Приїхав гемор на відновлення. І як бачимо, тут хтось вже зварював. Дивіться, що наробив, посадочне місце. М-м-м. Красота називається. А це шматочок від цієї деталі. Якось так має бути. Зараз будемо лічити. Перед тим, як лічити, я вам розповім історію, що цей шмат зварював не я, якийсь інший зварювальник. Я не знаю, як так в нього вийшло. Зараз будемо пробувати зварювати цю деталь. Як так в нього вийшло, я примірно розумію, що це була неправильна зачистка. От, і на високих токах просто розплавив напросто. І ось такі у нас там частки пор бруду. Зачищаю, і що ми бачимо від старих напливів на високих токах. Зробив майстер той ось такий геморрой. Просто вспінив алюміній. Не знаю, що далі буде. Чистимо. Вичищаю, вичищаю, а толку немає. Пори аж всередині. Блять, ну піздець нахуй. Геморрой їбаний, за когось перероблювати, блять. Не робіть такого, я вас прошу. Не вмієш, не лізь. Ось така яма у нас вийшла. Ось, і то все не до кінця. Добре зачистив. Бачите, як алюміній лягає. Він має лягати. Він має бути без пор. Тут просто проблема те, що алюміній в нас був брудний. Його не обезжирювали, нічого з ним не робили, а просто взяли і почали шмалити по ньому. Особливо там, де в нас різьбові з'єднання, оці витки, в витках остається в нас бруд. Його треба вичищати. Якщо, як тут, вже ханда цій різьбі, вона пошкоджена, бачите, її витягнуло, нема форми. Ось, ми її щищаємо повністю фрезою. Можемо ось такою фрезою, а можемо ось такими фрезами, які підходять по діаметру. Щищаємо і заварюємо. Все. Є ще алюміній з додатком міді. Він такий червоний, коли зварюється. Тоді ми беремо просто. Ми беремо частоту, вибираємо частоту, отут. Фре тут написано оце. Частота. І беремо максимально вниз. На кемпі п'ятдесят, на лорчі тридцять частота, на джасіках двадцять, максимально вниз. І на великих, не на великих токах. Ось цю деталь я зварюю на вісімдесят максимум ампер. Не потрібно жарити на всю. Бо я цю хрінь перероблювати не буду. Ой, наварюємо, наварюємо, наварюємо. Купа швів.
Ось так. Ця байда вже готова. І цю пісюрину, яку наварили, були обрізати. І все, надіюсь, тіла буде хватати. В принципі. І тут, напевно, поправити. Тут якась пора. Це також той майстер, ламайстер варив. І далі в нас набагато легше буде деталь. Висновок цього відео простий. Не вмієш, не берися. Не потрібно лізти, якщо ти не вмієш. Будь ласка. Є тут організація недалеко від мене, вона займається ремонтом фур цих самих тентів. Якщо вони щось не можуть зробити, їм тяжко, вони зразу надсилають до мене людей. Ну, ось так. Я не кажу, що я супер, там, що тільки я все можу. У мене є досвід. А досвід він багато, особливо в зварці відновлення деталей. І він багато мені чого дає. Ось, сам досвід. А немає досвіду, люди роблять таку гадість, як була. Друга деталь, бачите, скільки бруду. От, і зараз пальничком просто цей бруд випалюю пальничком. І зачищаю фрезою. І буду чистити, випалювати, чистити, випалювати, доки в мене не буде чистий алюміній, до якого я вже зможу прив'язатися. Усе готово. Оця сама страшна, пісюнчика обрізав того. І ось наш другий екземпляр, і перший екземпляр. О, це цей, що був такий страшний. Ось і ось другий. Все, робота готова. Осталося пустити на фрезер. І ось верхній шмат, що ви бачили. От де наварювався, це верхній шматочок. От тут він тако сидів. Скільки грошей воно коштувало, оце? Я скажу, що воно мені коштувало дві з половиною години роботи. Ось. Зрозуміло, що я за дві з половиною години роботи гроші брати не буду, бо вийде ціна не соразмірна з даними деталями, мені так здається. Просто більш такого... Краще не відсилайте до таких майстрів, щоб не забирало в мене і в інших майстрів більш, з більшим досвідом купу часу. Оці всі переробки. Трошки думайте, товариші клієнти.